Добрий день, малята! А скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Так, наша батьківщина називається Україна. А як називається народ, який живе на Україні? Правильно, українці. Україна славиться людьми, народними умільцями, майстрами, гончарами. Гончари – це люди, які виготовляють посуд з глини. Різьбяри – це майстри, які вирізають різні вироби з дерев. Вишивальниці – це люди, які вишивають. А як називається український традиційний одяг? Так, вишиванка. Вишиванка – це вишита сорочка. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. В ній душа і мудрість наших поколінь. З давних давен вишита сорочка-вишиванка вважається не просто святковим одягом, а й оберегом, який захищає людину та оберігає її. Вишивають сорочку кольоровими нитками, створюючи орнамент. Вишиванки створювалися руками справжніх майстринь, які намагалися кожну сорочку зробити унікальною та неповторною. А зараз, малята, я пропоную вам зробити чоловічу сорочку орігамі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик для фарби та вмілі ручки. Дивіться уважно та повторюйте за мною. Складаємо аркуш навпіл. Кожну його частинку загинаємо до лінії згину.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрест.
Тепер до серединки зводимо куточки та загинаємо.
Синє небо Сонях малий під ним. Татові слова. Україна
Тепер загинаємо маленькі куточки.
Мамині пісні. Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє
Робимо лінію згину.
Останній шкільний дзвіночок.
Згинаємо аркуш зліва і справа. Тепер будьте уважні. Робимо короткий рукав нашої сорочки.
Чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Перевертаємо та загинаємо аркуш на товщину пальця.
Україна це я.
Знову перевертаємо та робимо лінію згину до середини з двох боків. Це буде комір.
Україна це ти.
Ось і готова наша сорочка. А тепер я пропоную вам її розфарбувати. Підготуємо фарби та пензлики. Будемо створювати орнамент з квітів та листочків. Ставлю відбитки пензлика посередині сорочки, утворюючи квіточку. Симетрично намагаюсь. Ось така квітка з пелюсток. Для квітів можете обрати червоний кольор, синій, жовтий. Я обрала помаранчевий.
Моє ім'я то родина. Родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що
Та ставлю зелені листочки, притискаючи пензлик до аркуша.
Україна це я. Мамині пісні.
Та прикрашаю рукав.
Україна це ти.
Все, наша сорочка-вишиванка готова. А тепер спробуйте і ви. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!